Друзі, привіт! Ви на каналі Світ навколо. І сьогодні коротеньке інформаційне відео, яке стосується заміни гуми в автомобілі з літньої на зимову. З п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте квітня в Італії існує закон, який зобов'язує вас змінити гуму з літньої на зимову. Але якщо на даний час ви не маєте можливості це зробити, є інший вихід з цього положення. Ви можете купити ціпки, які коштують тут нові приблизно десь шістдесят-сімдесят євро пара. І якщо вас зупиняє поліція і в машині у вас є ці ціпки, але гума у вас літня, вас не мають права оштрафувати, тому що це заборонено законодавством. Законодавство в Італії дозволяє їздити на літній гумі, але обов'язково ви маєте мати при собі ціпки на колеса, на випадок, якщо буде не дуже гарна і приваблива погода. Тому будьте уважні на дорогах, будьте обізнані і робіть так, як це вимагає законодавство тієї країни, в якій ви зараз знаходитесь. На все добре, побачимось в наступних відео.